24 серпня у Слов'янську пройшов фінальний матч з футболу серед вуличних та дворових команд, присвячений Дню Незалежності України. Турнір, що отримав назву «Суперкубок», тривав протягом двох тижнів. У ньому брали участь 14 команд за кількома віковими категоріями. «Дєцька 2003-2004, середня 2001-2002». 99-2000 і сама старша група 97-98 року рождення. Турнір проходив на футбольному майданчику загальноосвітньої школи Номер 17 при сприянні відділу у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту, а також громадської спілки Донбасу. Організатори вважають, саме підтримка спорту надає молоді стимул до перемог, а отже, прагнення до подальшого будування незалежної країни. На протяжні двох тижнів ми оказувалися діста тих ліних вопросов. Там то то водичка, то какие-то там футболочки, то м'ячик, то ну то тобто постоянно оказувалися діється максимально. Но мы не могли пройти мимо спорта, потому что спорт это будущее. Спорт это здоровье, спорт это воля, спорт это желание побеждать. В нашей стране сейчас это желание бой, больше всего. Надо Надо побеждать, надо выигрывать. Здесь мы должны остаться независимы. Поэтому... мы не могли пройти мимо этого мероприятия просто так. Мы в дальнейшем хотим участвовать в всех спортивных мероприятиях. Вот мы разговаривали с тренерами, скоро опять будут какие-то там у них новые конкурсы, игры. Мы сказали, что мы обязательно примем участие, если нас позовут, обязательно. Мы с отделом молодежи мы общаемся очень активно. Мищенко Александр, кстати, нас очень в этом плане поддерживает. И мы поддерживаем город Славянск. Надеемся, что мы расширим свою территориальность на другие города. Потому что это сейчас надо. Тим более начинаются школы, начнутся соревнования школьных команд. Мы будем принимать участие. Окрім подарунків від благодійників, спортивні таланти слов'янщини чекали інші сюрпризи: солодкі призи, каравай для переможців, розважальна програма та показовий виступ творчої групи підтримки. Колектив Аметист вже кілька років демонструє високі показники на різноманітних танцювальних змаганнях та конкурсах. Цього разу дівчата з радістю продемонстрували чергову переможну програму, з якою стали лауреатами конкурсу зірки та зіроньки. Украинку Естрадный танец и Шаби. В общем, вы сегодня звезды программы кому дарили свое творчество? Всем, нашим всем людям городу. мы бы хотели пожелать в этот день всем людям. Щастя, міра і щоб все було хорошо. При такій підтримці йти до перемог легко. В результаті змагань кращими стали команди Слов Хліб молодшої і середньої категорії та команда мікрорайону Північний. Суперкубок переможця у старшій віковій групі отримала команда Локомотив. Ваша сьогоднішня перемога благодаря чому удалось? Благодаря Команді собраності тренування. Другие ребята говорят, что дворовая команда, ну, она всегда в проигрыше, потому что нету тренера, нету возможности получить какое-то, э, ну, дорогостоящее там оборудование, спортформу и так далее. Вам это не помешало? Да нет, сила духа, все нормально. А остальные команды сегодня почему оказались в аутсайдерах, по твоему мнению? Потому что мы самые сильные. Богдан, ну а для тебя что-то сегодня позитивное было в этот день? Да, было. Мы выиграли. Все. Выиграли, все. Пози... Да. Этого хватит. Несмотря на то, что это уже ребята такие это старше возрастной группы, в техничном плане, в техническом, в тактическом плане, то есть уже такой команды, можно сказать, среднего уровня. Підготовлю Крім того, були відмічені найсильніші у своїх номінаціях. Так, кращим захисником став Руслан Сергієнко, кращим форвардом Едуард Стрельцов, а кращим воротарем Максим Бабкін.